Ми бачили в ваших соцмережах, що ви зустрічалися з людиною Леною, готували з нею там кулінарну їжу, скажімо так, і в тому числі вона рекламувала, і ви рекламували, що відбудеться фестиваль борщу. Скажіть нам свій рецепт борщу, який ви варите борщ.
Ну, якщо вас цікавить рецепт борщу, ви можете теж поїхати до Олени Щербань, вона етнологиня, вона вивчає народні звичаї, обряди, в тому числі і різні рецепти борщу.
Угу.
Я конкурувати там не можу, тому що там люди дуже з великим досвідом, гарними рецептами поділилися. Тому ви можете звернутися до неї, вона вам все розкаже і покаже.
Ну, це ж вона свій рецепт дасть, а я ваш запитую, який борщ ви варите вдома, з чого? Ось ми були в РПТЦ, в ПТУ бившому 19, там було стосовно.
Так, звернення громадян підготували вам на всякий
О, дуже
Український борщ і борщ
случай рецепт.
дякую. Це варите ось такий
полтавський. <laughs>
Можете.
борщ, так?
Да.
Мгм. А в чому різниця між українським борщом і полтавським?
А почитайте, там дуже багато.
Ні, та ви ж, я ж не вас запитую, я запитую у того, хто проводить особистий прийом.
Ага, вибачте, будь ласка.
В чому різниця між тим борщом українським і тим борщом полтавським, який ви мені дали?
Знову ж таки, це питання не стосується моїх повноважень як заступника міського голови. Тому на це питання ви можете прочитати відповідь в інтернеті, запитати у чата GPT, запитати в Гугла.
Та я то можу, та я хочу запитати, що ви варите? Ось в чому. Ви ж рекламували, то може у вас такий смачний борщ, що всі інші також захотять.
Це не стосується моєї посадової діяльності, це не стосується.